Друзі, сьогодні у мене гість, який не потребує якоїсь такої довгої презентації. Це Віталій Козловський, ви всі його дуже добре знаєте. Доброго тобі ранку.
Привіт, привіт.
Guten Morgen, рада бачити.
Ну, ну могла би, звісно, презентувати.
А як би ти хотів, як би ти сам себе представив?
Просто хороший чоловік Віталій Козловський.
Тобто для тебе чоловік, не співак, просто хороший чоловік.
Да, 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 да.
Окей.
Тому що все починається з того, яка людина насправді є. Навіть співак. Тому що це все відображається в твоїй творчості і на сцені, і те, як ти говориш, і те, що ти робиш.
Звичайно. В тебе зараз змінився твій режим? Ти ж вже сам себе рулиш, ну куди йти, на які шоу, кому говорити так, кому ні.
М, Так, так, так. Ти дуже правильно сказала, я сам себе рулю, я сам за кермом сижу і сам е, е, рулю свій графік е, е, з місця подій е, в своєму житті, там, з однієї точки міста в іншу точку міста. Та? Ем, мені подобається на сьогоднішній день мій ритм, мені подобається моя самостійність, мені подобається те, що е, вибір е, переді мною широкий, е, всього, чого мені заманеться, то я роблю. Ну, в межах, звичайно, дозволеного. Ем, я зараз плідно працюю над новим репертуаром, пишу нові пісні. От, а, е, я, част-, я завжди писав сам, е, частково.
Ти сам пишеш? Ти почав сам писати?
А, загалом мені пишуть зазвичай, е, автори, автори мої друзі.
Угу.
Якщо там вони напишуть, наприклад, якийсь там текст, він мені сподобається з музикою, в симбіозі з музикою. Е, я готовий там прикласти якихось маленьких зусиль, там щось пір-, підкоректувати, аби це повністю співпадало з моїм там внутрішнім баченням або просто смаком. Е, і потім виконую ці пісні. І, м, зараз, е, так якось я недавно собі задумався, що я сп-, зараз співпрацюю з багатьма і українськими, і російськими артистами, а, власне, в написанні пісень. Тобто вони стають, вони стають авторами для мене, е, пісень.
Саме з авторами. Угу.
І от, е,
Ну от останнє, я знаю, Влад Дарвін був, який написав тобі пісню «Сіяння», так.
а, пісню «Сіяння», а потім зараз ми попрацювали з Аль-, з Анією Завальською, вона мені написала так само текст до однієї дуже гарної музики.
Угу.
І зараз якраз в роботі, е, триває пісня «Математика», називається вона так, е, яку написав мені Артем, е, Іванов з групи «Іньян».
До речі, це мій земляк. Ми разом з ним вчилися в одній музичній школі з Артемом.
Да ти що?
Так.
Тому я... А, ось, до речі, ви підготувалися.
Да, Артем Іванов. <laughs> А як ви знайшлися з Артемом?
Так. А нас познайомила так само людина із шоу-бізнесу, яку ми всі прекрасно знаємо. Це, е, в, там в інтернеті вона себе називає Баба Славка. Це така, е, прикольна дівчина, яка, е, завжди, знаєш, така, ну, весела, така от, е, взбалмошна. Е, це Слава з Неангелів.
Угу.
Ось, і в неї дуже часто вдома бувають там різні паті, на яких ми зустрічаємося, спілкуємося. Ну і, власне, там, е, попав цей Артем на, на це домашнє хоум-паті. Е, і Ми поспілкувалися, знайшли спільне е, в смаках музичних, і він запропонував мені, він сам запропонував, і мені ця пісня дуже сподобалася, тому що вона є, ну, скажімо так, незвичайною.
Він сам запропонував, так?
Ну, зараз про це, напевно, не варто говорити, адже сьогодні я її не презентуватиму, на жаль.
Але дуже скоро, я так розумію, так?
Дуже скоро, дуже скоро.
А нам цікаво усім, тому що ходять чутки, що Інь-Янь розпалася, це там, де співає Артем Іванов.
Слухай, мене вже, це мене от нещодавно про це запитувалися мої друзі, і я не можу стверджувати там на сто відсотків, але принаймні по нашим там спілкуванням з Артемом він розповідає, що в них є гастролі, що в них все гаразд.
Це правда чи ні? Ти знаєш, Віталік, ми з тобою не бачились після всієї тієї історії, коли ти став рулити сам своїм життям, своєю творчістю. Я хочу задати одне єдине питання з цієї теми. В тебе був момент, коли ти подумав, блін, це так важко, самому так важко, може стати якимось, не знаю, бізнесменом, бухгалтером, юристом, перекладачем. Може, ну його усе все це?
Чесно? Ні, такого не було.
Ні?
Е, навпаки, я, я, я знаю, де я, я знаю, чим я займаюся, і, і так було завжди, що легко мені не було ніколи. Тобто, так, знаєш, а, сьогодні пою, завтра не пою, це зроблять за мене.
Угу.
Ніколи. Якщо ти хочеш чогось в житті досягнути, ти маєш це робити е, і рулити своїм життям сам.
Я знаю, що ти все-таки нещодавно відпочивав.
Я не відпочивав. От це, це...
Це неправда? В Греції.
<laughs> Це неправда.
А що було в Греції?
В Греції проходили Дні культури України, тому я туди їздив перш за все працювати, хоча тут на цих фотографіях не скажеш, що я сильно працюю.
Тут не скажеш, Віталік, я подивилась.
Та, я просто, знаєш, в чому прикол арт, артистичного життя? Те, що ти можеш поєднувати приємне з корисним. Ти можеш відпочивати і працювати водночас. Наприклад, коли в тебе гастролі в Криму, ти вдень на пляжі, вечором ти на концерті працюєш.
Ну так.
Але ти працюєш собі в кайф. Хоч іноді це буває і складно, але все одно ти робиш це в кайф. Тому і там, в принципі, це була і робота, і відпочинок.
Я ще хотіла що запитати. Я пам'ятаю от твою творчість, коли все відбувалося, тобі твої піар-менеджери, продюсери дуже часто нав'язували якісь а-ля романи. Ну, придумали якусь, брали красиву модель. Ну, ти ж це підтверджуєш, що це все багато був піар. Там брали красивих популярних жінок.
Е, популярних в плані.
Ну, я пам'ятаю, ти з'являвся просто з красивими дівчатами, постійно різними, і постійно всі писали, що це твої, твої дівчата, ти нічого не відмовляв, не розповідав.
Наприклад. Ні, ну так, так ні, були моменти, звичайно.
Були.
Були моменти, не виключаю.
Якщо не конкретизувати, були, да.
Були, звичайно, були, але ну, загалом все, що в моєму житті відбувалося, знаєш, що мене от завжди там, до якогось етапу нервувало, тому що я думав, напевно, треба щось вигадати, щось треба вигадати, а ми нічого не вигадували, тому що от все, що відбувалося в житті, те і піарилося, грубо кажучи.
Ага.
Я кажу, от інші артисти, ну, наводив приклади, зараз не буду, звичайно, говорити, вони ж вигадують там цілі стратегії, щоб зацікавити е, глядачів, щоб якось підкинути дровішек в вогонь, знаєш, е, щоб це було якось, ну, драматичніше, можливо, десь там, нарочитіше, нарочитіше.
Так. Нарощитіше, так.
<laughs> Е, А в нас якось так не відбувалося. Але просто, знаєш, е, оця на- нарочливість, вона е, приходить тоді, коли ти сам починаєш зростати в плані і популярності. Просто любий там момент, який відбувається в твоєму житті, який розповсюджується якимось чином там інтернетом, СМ- ЗМІ, е, він, в принципі, сам по собі стає отакою якоюсь маленькою сенсацією.
Ну, зараз ти не приховуєш своє особисте життя, наскільки я знаю.
Е, Я, чесно кажучи, його і не розповсюджую. Воно в мене є, і я просто про це не, не розповідаю. Там, в тебе там відносини з тою, тою, з тою, тою, показують фотографії. Ну так, іноді в соцмережі ці фотографії там десь викладаються. Я їх не викладаю насправді. Я, я, знаєш, я, я намагаюся навпаки зберегти своє особисте життя.
А, ну я бачила багато фоток. Ну,
Ну, на то воно, напевно, і особисте, аби е, ти його міг берегти. А особливо, якщо ти чоловік і ти хочеш, щоб все було в тебе стабільно в плані е, особистого життя, кохання і всього решти.
ну ти щасливий зараз у всьому?
Так. Так. Якби я був, напевно, нещасний, я би не зміг е, так просто пережити е, ті всі розпади, які сталися восени. А, власне, любов мене і тримає отак от в руках е, і дає мені е, наснагу і для того, щоб йти вперед.
Я знаю, що сьогодні ти прийшов теж з новою піснею. Ну, телеві... це, мабуть, телевізійна прем'єра? Ні?
Е, Це, ну, можна сказати, що це і телевізійна прем'єра, я її презентував, цю, цю композицію на Західній Україні, е, ось е, пісня українською мовою, на що мені сказали всі на Західній Україні, особливо в моєму рідному місті: "Алелуя, дякую, нарешті".
Ну. <laughs>
Е, Насправді е, дуже приємно виконувати пісню нашою державною мовою, і ем, так сталося, що ця пісня, ну, несподівано прийшла до мене, а, і виявляється, цій пісні взагалі двадцять років. Ага.
А хто її автор?
А, ой, один растаман,
Ой, я люблю такі пісні, є!
<laughs> можна так сказати. Ми її дуже, дуже довго е, намагалися адаптувати до е, такого формату трошки радійного, бо вона була така трошки, знаєш, обкурився і, і собі так, чи ні?
Ну, Боб Марлі.
Да, да, от щось, щось, щось в такому дусі.
Боб Марлі.
Тому, в принципі, на своїх концертах е, я завжди люблю експериментувати з музикантами, і саме, власне, в такій версії ми її, ми її будем, будем грати і граємо, та е, в такій незвичайній.
Граєте.
Ну, а сьогодні вона буде більш така адаптована для е, слухача.
Ранкова саме. Давай, давай будемо, покажеш, як це все виглядає, можеш презентувати ще раз.
Ранкова. Пісня «Мила моя» або «Мила моя». А, для всіх глядачів Guten Morgen.
І це Віталій Козловський. Guten Morgen.
Чудовий місяць розсипав зорі, я відчуваю, щось ти розказати хочеш, але мовчиш, ледь чутно дихання твоє. Мила моя, залишайся зі мною, в ніч до світанку ми будем з тобою. Ти розкажи, що на серці сховала, тебе поцілую, щоб не сумувала. Ти як чарівна фея, я казковий принц, доріжка місячна чекає, кличе нас. Підем збирати зорі, щоб класти на волосся твоє. Мила моя, залишайся зі мною, в ніч до світанку ми будем з тобою. Ти розкажи, що на серці сховала, тебе поцілую, щоб не сумувала. Мила моя, залишайся зі мною, в ніч до світанку ми будем з тобою. Ти розкажи, що на серці сховала, тебе поцілую, щоб не сумувала. Мила моя, залишайся зі мною, в ніч до світанку ми будем з тобою. Ти розкажи, що на серці сховала, тебе поцілую, щоб не сумувала. Ну що, ну що, ну що, ну що? Будем цілуватися чи що? Ні? Чи та?
Ось, друзі мої, що Віталій Козловський виробляє на своїх концертах. Не пропустіть.
Guten Morgen!
У-у-у. Так, прокидайтеся разом з нами, я піду провожу Віталіка, так, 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 а далі, як завжди, найцікавіше.